Привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною Тарас Чопілко, півзахисник команди «Syndicate». Вітаю вашу команду сьогодні з дуже класною вольовою перемогою. Програвати три нуль і по результату кінця гри виграти з рахунком шість чотири. Просто чудовий, фантастичний камбек. Прокоментуй його, будь ласка, поділися враженнями з гри.
Ну, я хочу нагадати, як... Дякую за привітання, в першу чергу. Хочу нагадати, як ми починали в цій лізі цією командою, коли нам якраз не вистачало характеру, ми програвали, завжди втрачали перемоги в кінці, пропускали голи. А зараз, крім того, що набираємо в плані зіграності, ще й характеру. За рахунок характеру при три нуль зібралися, впевнено вели далі гру, грали в свій футбол. І за рахунок цього характеру і свого футболу досягли цього результату.
Повністю з тобою згоден. Поділися ще, будь ласка, своїми кандидатами на рахунок звання лева сьогоднішнього матчу. Хто достойний?
Ну, сьогодні справді важко виділити когось. Всі грали як і в обороні, якщо не враховувати тільки початок гри. В обороні класно останню частину матчу. В атаці зробили все можливе. Я не знаю, ну мені здається, сьогодні підсилив, звичайно, наш новий гравець Макуха Іван. Він підсилив, його б, мабуть, виділив, мабуть, би Пасталатєва Максима, двох гравців, які тримали м'яч, які грали один на одного. За рахунок цього, мабуть, ми такий результат здобули. За рахунок їхньої майстерності в центрі поля, те, що вони тримали м'яч.
Також з тобою погоджуюсь. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі таких же ігор і вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую, дякую, дякую.